Неприємно, ну, на даний момент, пос- після гри це м'яко сказано. Це емоції. Я не скажу, що вони негативні, це аналіз якийсь такий треба зробити буде. Багато матчів, я не, х- не кажу, що ми якісь втомлені чи що, краще грати, ніж тренуватися. Гру- Я рахую, що «Рух» дуже хороша команда, вона це доказувала в початку чемпіонату і в сьогоднішній грі. Хороша команда, хороший темп дала е, ця команда «Рух», вони багато, так сказати, бігають і бігають не просто тупо, а бігають думаючи. Це великий плюс, з такими командами дуже цікаво грати. Я респект їм і я ж кажу, є над, є над чим нам працювати, так що будемо сильніші.
От чого не вистачило сьогодні? Саме десь е, у плані боротьби чи, чи все ж таки завершальна фаза?
І боротьби, я думаю, хватало і з нашої сторони, і з їхньої. Е, Мені здається так, що як хтось подивиться цей матч, там вболівальники, то не скажуть, що там у «Динамо» не було бажання виграти. У нас є бажання вигравати, ми йшли, йшли в ці стики, ноги всі побиті, але е, футбол грає, хто забиває, хто м'яч в сітці. Їм не хватило реалізації, і нам не хватило реалізації. Це було, бо дос- достатньо було моментів, не кажу багато, але достатньо предпосилок. Просто десь потрібно було трохи краще розпоряджатися моментами. Десь воротар добре зіграв, десь фарт був то на нашій, то на їхній стороні. Ну, я думаю, завершальна стадія трохи хромає. Не тільки у нас, і у команд багато, там і в Європі ми бачимо. Треба працювати, працювати. Ті- Тільки через е, працю та практику е, воно все прийде.
Наступна гра для «Динамо» – це Лаціо, Ліга Європи. От на такій ноті завершувати так, все одно безпрограшна серія, вона триває.
Е, Знаєте, сказати так, що дуже добре, що гра вже дуже скоро, тому що якщо б там була неділя, то ти все одно там аналізуєш, десь в тебе розстраюєшся, що в тебе є неділя. А тут скоро вже гра, те- тим паче вся Україна нас буде дивитися, багато людей, думаю, прийде. Ми граємо за свою країну на Євроарені, так що дуже добре, ми чекаємо цю гру, але у нас був «Рух», потім у нас Лаціо, тільки після Лаціо там буде лівий берег. Будемо настраюватися так же, як на «Рух», так же і на Лаціо. Е, Дуже цікаво, я чекаю цей матч, команда чекає, що будемо все віддавати, щоб привезти додому очки.
Лаціо вже розбирали, дивились команду, чи поки що на руху було зосереджені?
Так, е, шаг за шагом. По- Поки що «Рух» дивилися. У нас є час ще подивитися Лаціо. Зараз тренер скаже, що далі, там, який у нас розпорядок дня. І будемо готуватися до Лаціо. Але, звісно, хороша команда. Тут поганих команд там нема слабких. Так що буде цікаво. Ми вже грали проти хороших команд, ми вже підняли цю планку. Е, Вболівальники від нас чекають, ми від себе чекаємо.
І тут треба її втримати, це задав завдання мінімум.
От загалом дивився по собі якось матчі Лаціо, окремо від команди, маю на увазі.
Чесно кажучи, не дивився, бо приїхав додому, давно вдома не був. Коли побачив, що Лаціо, не дивився, тому що тут сім'я, діти. І було трохи, так скажемо, не до футболу, треба було приділити увагу сім'ї. Але я думаю, нам е, тренери покажуть достатньо матчів. То грав у збірні проти Хюсая цього, він правий захисник тільки. Можу сказати, що хороший захисник, а так, не, не дивився.